Лисиця та горобець. Були собі двоє нерозлучних друзів – горобець і лисиця. Братику горобчику, каже лисиця, давай разом посіємо пшеницю. Давай, кумонько. От посіяли пшеницю. Виросла вона, достигла. Настав час збирати врожай. Горобець з лисицею почали жати з самісінького ранку, а лисиця ж була усім ледаркам ледарка, і надумала вона схитрувати. Братику горобчику, каже, ти жни, а я піду небо підпирати, а то впаде і поламає нашу гарну пшеничку. Вийшла лисиця на пагорбок, а тут хмаринка випливла з-за гір. Сіла лисичка, підняла лапи, немов хмару підпирає. Горобець усю роботу зробив і каже: Іди, кумонько, молотити. Молоти ти, горобчику, братику, а мені й зараз доведеться небо підпирати. Запряг горобець волів, обмолотив пшеницю, провіяв і кличе лисицю. Іди, кумонько, будемо пшеницю ділити. Іду, кричить лисиця. Узяла лисиця мірку й каже: Ось тобі, горобчику, мірка, а мені дві мірки. Моя ж робота важче за твою, я небо підпираю. Горобець промовчав, забрав своє зерно й полетів собі. Побачив його собака й питає: Ти чого зажурився? Розказав йому горобець про своє горе, а собака розсердився й каже: Веди мене в лисичину житницю. Привів його горобець до житниці. Собака заліз туди і зарився у зерно. На другий день зібралася лисиця на млин пшеницю молотити. Прийшла вона в свою житницю, стала згрібати зерно, бачить, з нього собаче вуха стерчить. Подумала лисиця, що це щось смачне, дай хап вухо зубами. А собака як вискочить, як кинеться на лисицю, і прогнав її.